Усім привіт! Це знову Марк і Бен та Mark Coins Canal. Шановні глядачі, на жаль, Бена в цьому відео не буде, оскільки він пішов гуляти, але він мені пообіцяв, що він принесе, принесе якусь рідкісну монету. Хм, цікаво, що він нам такого принесе і коли він нам принесе. Сьогодні ми розглянемо одну з найцікавіших та недооцінених купюр США двох доларів саме з дві тисячі тринадцятого року. Цю купюру вперше надрукували ще в тисяча вісімсот шістдесят другому році, але тепер вона стала справжнім інструментом для колекціонерів. У дві тисячі тринадцятому році її тираж був обмеженим, друкували переважно для подарункових наборів та спеціальних замовлень. На купюрі Томас Джеферсон, а на звороті підписання незалежності. Класика! Не всі банки її видають, часто вона потрапляла в руки лише випадково, наче бонус для уважних. Якщо серійний номер цікавий або купюра має дефект, вона може коштувати набагато більше за свій номінал. Особливий інтерес до банкнот таких міст, як Даллас чи Сан-Франциско. Друзі, пам'ятайте, більшість двохдоларових купюр не є надзвичайно рідкісними, але є і винятки. На eBay чи на аукціонах ціна може варіюватися від двох доларів до двадцяти доларів і навіть більше, залежно від номера чи стану дефектів. Перевір свою кишеню чи альбом, можливо, в тебе і є щось цікаве. Напиши в коментарях, чи траплялись тобі двохдоларові купюри, чи, чи вважаєш ти їх рідкісними. І не забудь поставити лайк, підписка і дзвіночок. Це допомагає мені створювати більше нумізматичних пригод. Дя- дякую за перегляд і всім гарного дня!